Вітаю, шановна аграрна еліта, на кращому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І проїжджаючи велику частину території України, відрядження, ми не побачили жодного поганого соняшникового поля. Але ми не були, відверто скажу, на крайньому півдні, Одещина, Миколаївщина, там хлопці показують жахливі картини, коли соняшник по коліна і тріщини там по десять сантиметрів, друзі. Я бачив е, таку ситуацію е, і пам'ятаю дві тисячі двадцятий рік, коли була посуха вже в червні місяці, коли рвало ґрунт, коли дійсно все горіло і ситуація була досить кепська, друзі. Але я от стою в соняшниковому полі, соняшник вже квітує, він е, так і шепоче, що Олексію, тримай мене кріпше, і п'ять тонн на одному гектарі желізно буде. І ми дивимося і по ґрунтам, ніяких тріщин, своєчасно на полі зроблено все, своєчасно забороновано, своєчасно виконана сівба, хорошим гібридом, за нормальними комплексними добривами класного виробника, які дійсно ефективно працюють, і внесений фосфор, внесений калій, внесені рідкі комплексні добрива. Ну, зроблено все. Потім, коли потреба була, був ливень, пройшли міжрядний обробіток був зроблений, заробили, знищили кірку, і результат ми маємо. А там, де, я розумію, ті поля, друзі, тріщини. Ну, раз соняшник досяг висоти там сімдесят вісім сантиметрів, вісімдесят сантиметрів, в нього коренева система вже досягає метра, він ще не засох. Він все рівно метр, півтора, він вологу звідти качає. Там є волога, а вологи немає де, в поверхневому шарі. Грунти не структуровані, розумію, не вносяться органічні добрива, розумію, економиться, кошти економляться на внесенні фосфору, калію насамперед, магнію. Можливо, і насіння посіяне одне із самих дешевих, яке тільки можна придбати. Я все розумію, друзі, без обід абсолютно, що життя заставляє якось викручуватися. Але говорити, що соняшник взагалі поганий, це невірно, друзі. Стан посівів соняшнику задовільний. Повірте нам, що в центрі, що на заході України, що на сході України.
Е, от ми маємо в основному такий стан посівів соняшнику. А є регіони, і, можливо, навіть не регіони, а окремі поля, де дійсно неструктуровані ґрунти, порушується сівозміна, соняшник сіється по соняшнику. На десять років, шість-сім років сіється соняшник. Я це все прекрасно також розумію. І тому і вологи немає. А звідки їй взятися, коли волога, розумієте, вона вже вся з двохметрового шару ґрунту, вона вже вся, ну, її нема, вона просто там не може, не може бути. Особливо, коли ще немає опадів. А ситуація буде далі погіршуватися. З опадами, друзі, ніхто не гарантує, що будуть своєчасно проходити хороші, продуктивні опади. Тому необхідно все-таки переходити на щадящі технології обробітку ґрунту, висівати хороші, хороші, пластичні, стійкі до посухи гібриди, іменно гібриди нормальні, хороших виробників, там, де селекціонери вклали в інтелект свій, розум і отримали насіння первого покоління і пропонують його на ринок, то все-таки шукати треба, друзі, причини не де-небудь там в, в небі, що посуха, проблеми, а в собі. Оце така порада. Шукати, ковирятися, радитися, що можливо зробити для того, щоб соняшник, він не посухостійка культура. Да, є елемент жаростійкості, але транспіраційний коефіцієнт соняшнику п'ятсот, як майже і в пшениці. Йому потрібно води чотири, п'ять, шість тисяч кубів за вегетацію, щоб нормально сформувати урожай, розумієте? Соняшник, сорго, і то воно не рахується сильно посухостійким, з транспіраційним коефіцієнтом двісті п'ятдесят. Тому, друзі, давайте все-таки помірковано відноситись до питання, не будоражити аграрне суспільство, а працювати і разом працювати і знаходити вихід. Напишіть, прокоментуйте, будемо вам вдячні. Ставте вподобаєчку і підписуйтесь, і поширюйте, і спонсором ставайте. Ніхто абсолютно не відміняв цю аплікацію на каналі на Ютубі. Тому ми вам вдячні, що ви з нами. І з вами сьогодні в цьому чудовому соняшниковому полі Команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Що він мені шепче? Шепоче? А, шість тонн. шість тонн він обіцяє на цьому полі бути врожаю. Через те, що наша команда на цьому полі часто бува. Оголошуємо тур пошуку найгіршого соняшникового поля в Україні. Пришліть нам фотографії з геолокацією. Ми будемо вдячні. Найгірший стан поля в Україні. Фотографія, геолокація, щоб ми знали. Можливо, десь поряд будемо, завітаємо, якщо побажаєте, і щось порадимо. Тримаємося разом. На все добре, насамперед, миру всім. І спокійної ночі.